Спортивний комплекс встановили біля будинку по вулиці Пирогова, 95. Ініціаторами були самі мешканці. По допомогу вони звернулись до депутатів свого округу. Комплекс звели за 8 тисяч гривень. З них частину зібрали мешканці, іншу допомогли знайти депутати.
Надія Андрушкова в будинку по Пирогова, 95 живе близько 30 років. Говорить, тут ніколи не було ні ігрового майданчика, ні спортивних знарядь.
Це ми зробили своїми силами, коли впала береза, порізали прямо, батьки порізали березу, стовбур на пеньочки і так облагородили маленький куточок. І ми вже потім вже вирішили, що довлаштувати отаку спортивну споруду, воно не тільки для дітей, але й для дорослих. От, то ми вирішили довлаштувати таким чином, щоб було і корисно, і гарно.
Старший по будинку Надія Павлівна звернулася до мене як до депутата ще у 2011 році, і ми спільно змогли знайти шляхи вирішення цієї проблеми. Я дав свої кошти на влаштування майданчику, вони зібрали частину коштів з людей, і сьогодні спільними зусиллями ми маємо результат. Це влаштування дитячого майданчика для тих дітей, які тут живуть.
Депутати обіцяють, це не останній спорткомплекс, який допоможуть встановити.
Це вже така, напевно, традиційна акція, і я думаю, що протягом місяця ще буде встановлено 2 чи 3.
Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.